Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас прогноз на наступний тиждень. Той ж тиждень, що відбудеться з п'ятого по одинадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Ми дивимось, що чекає на Україну на цьому тижні. Маленька кубка у нас старші аркани показує фон тижня, і велика кубка – це придворні і ситуаційні карти, вони показують деякі нюанси. Так, що чекає на Україну на тижні з п'ятого по одинадцяте червня. Не треба лякатися. Друзі, що можу сказати? Нас, на нас чекає багато змін. Буде така, це, це карта означає трансформацію. Дуже сильне перетворення з одного стану на інший стан. Це зовсім не те, що написано на цій картці. Тобто, це командна робота, робота по правилах, чітко по правилах і взаємна допомога. Що це? Ну, ми все добре розуміємо, що це таке. Що це таке командна робота. Знаємо, що це таке робота по правилам. Знаємо і взаємодопомога теж знаємо. Як це буде виглядати і чому саме це виглядатиме буде як трансформація, побачимо. Бо це можуть бути зміни в підході до держави, до управління держави. Це можуть бути зміни в різних напрямках. Будемо дивитися. Якщо ми скажемо це, наприклад, про роботу чи бізнес, ну, тут зрозуміло, тут треба перестраювати роботу, нові, нові правила вводити, работати в команді, це вже, команді це вже зрозуміло. Тобто повністю перестраювати роботу на підприємстві, чи це якась установа, Ось, ось таке треба робити. І щоб один допомагав одному. І якщо це про родину, ну тут взагалі це зрозуміло. І якщо в родині були якісь інші правила життя, то зараз треба їх змінювати. Підтримувати один одного, надавати допомогу іншим членам родини і все таке інше. Ну і якщо ми говоримо про здоров'я, то треба звернути увагу на всі ті сфери здоров'я, до яких, мабуть, як то кажуть, не доходив ход. Обов'язково пройти обстеження, подивитися, що де не так. І обов'язково, обов'язково, бачите, десь людина показує, ну, нібито дає гроші, але тут ми бачимо, що веси. Тобто, мабуть, необхідно буде прийняти якісь ліки. Тобто, всі, всі, всі органи вашого тіла повинні бути обстежені, чи, може бути, треба якусь профілактику зробити. Тобто, друзі, нічого поганого не бачу на тому, на цьому тижні. Трансформація – це прекрасно. І це ніяка не смерть, не треба лякатися цієї карти, я знову ж кажу вам. Тобто, працюємо, додаємо, додаємо нових якісь рис в свою роботу, змінюємося на краще, і все буде неймовірно класно. Слава Україні!